Закопала десь. шосте березня. Всіх вітаю. Посів ярого ячменя по городах. Невеликі ділянки, але в общій сложності гектар п'ять. Сіємо ячмінь ярий із ярою вікою. Така суміш. Співвідношення приблизно вісім к одному. вісім частин ячменя і один, одна частина віки ярої. Хто казав, що АНЗЕК рано весною не сіє? Ось вам результат. Іде як по маслу. Трошки чернить, але ячмінь ложе в сиру землю дуже гарно. Дуже гарно. Значить, попередник тут теж був ярий ячмінь. Після збирання була висіяна суданка. Ось така. Тут паслися корови.
І все, до осені отаке було. Що вони могли, те з'їли. Вся остальна паличка осталася. Пару днів назад я пробіг тут гліфосатом у нормі тест один кілограм, тому що присутствують зимуючий бур'ян, падалиця ячменя є. Ось зимуючий бур'янець. Його небагато, але він є. Забере його те, що не забере, такі плюси, можна сказати, днем до дев'яти тепла, ночі приморозки, але я пробіг. Ну і на даний час висіваємо. Сівалка суданку цю паличку. Ну, вона така ламається, вона суха, ламається, сівалка її перерізає конкретно. Ось п'ятий елемент, що нам тут робив. Подивимося, є, чи є черв'як. О, та тут живність всяка різна живе. Бачите, що робиться під, під кучею навозу. Є і нори, звісно. Це, мабуть, медведка, я так думаю, щось похоже. Ну нічого, хай живе. Це природа, що зробиш. Ще раз повторюсь, земля достигла для ранніх зернових. Ну, сівалка справляється просто гарно. Нема ні налипання, ні забивання, нічого. Одним словом, заїхали, виставили норму висіву та й сіємо. Напам'ятаю, міжряддя вісімнадцять і п'ять сантиметра. Кидаємо до шістдесяти штук на погонний метр, щоб зерно ячменя і віки було крупніше, так не густо. Одним словом. Сіємо зазвичай, як завжди, дванадцять двадцять один чіпляємо. Так упресовує зерно, ось воно одне, друге лежить.
Головне невелику швидкість, щоб не викидало. Ось насінина. Ось десь під боком лежить, видно. Ложе в рівчачок, в сиру землю, питань немає. Все, нема що тут більше базікать. Всім пока. Дивіться, кому цікаво.